Про ситуацію навколо цих житлових комплексів, а також про те, що ж робити людям, які придбали там квартири, ми говоримо із Анатолієм Топалом, це віце-президент Асоціації професійних керуючих нерухомістю. Вітаю вас, пане Анатолію.
Доброго дня.
Судячи з вашої реакції, я бачила, що в цьому матеріалі, а особливо в коментарі щодо продажу квартир в цих житлових комплексах, у вас є певні запитання.
Ну, я от коли їхав на передачу, то звернув увагу, що як мінімум стоїть як мінімум десяток постерів здорових бікбордів, де йде пропозиції щодо продажу квартир в цих комплексах. Тобто воно відкрите буквально, ти не знаю, там якийсь із порталів з нерухомості, ви побачите, скільки йде там пропозицій. На жаль, на сьогоднішній день у нас так склалася ситуація, що в подібній ситуації можуть втрапити дуже багато вкладників і в інших також новобудовах.
Ви можете розповісти, можливо, вам відомо, що там насправді відбувається, і дати пораду, як бути тепер людям, які придбали там квартири?
Ну, справа в тому, що я не знаю з приводу, як це може бути, що якщо стоїть на одній земельній ділянці дві будівлі новобудови, одна, правда, Сосновий бір, тут же ж поруч стоїть будинок, зведений Київміськбудом, і тут Київміськбуд оформив ділянку, Сосновий бір не оформив. Будівництво там ведеться Сосновий бір з 2004 року. Тобто з 2010 років, да, тільки зараз побачили, що ділянка якимось неналежним чином оформлена. Тут не виключається ще й момент якогось замовлення, може. Я не хочу там вигрожувати пана Войцеховського, чи хто там власник на сьогоднішній день цієї групи, да, там є деякі питання до цих будівельників. Але,
А можете сказати, хто будівельник?
ці комплекси пов'язують з групою, який керує пан Войцеховський.
Укогруп.
УКО Груп, да.
Я просто хочу зачитати цитату. Видання «Лівий берег» пише: «Стоит отметить, что все эти жилищные комплексы связаны с застройщиком УК-Групп. Ранее СБУ сообщала, что УК-Групп пользовалась услугами бывшего генпрокурора Виктора Пшонки и его сына Артема по крышеванию своего бизнеса».
УК Груп вел свой бизнес еще когда <clears throat> Пшонок не было в Киеве. Ну, это не в защиту.
Ну, але потім вони з'явилися, і потім, ну, це вже слідчі розберуться, так.
Да, це не в захист цього. На жаль, на сьогоднішній день так поставлено законодавство, що у нас кінцевий вкладник, тобто людина, яка придбає права на якусь квартиру, квартиру вона не може придбати в цьому, права якісь придбає, вона не захищена ні державою, ні собою, ні МВС, ні прокуратурою, взагалі ніким. Сам на сам з будівельником. І тільки від того, наскільки цей будівельник відповідає за свої дії, це таки залежить так.
Так законодавство. Чому так? Ну це вже розбиратися, мабуть, не в цьому ефірі.
Що робити людям?
Об'єднуватись. На сьогоднішній день об'єднуватись може навіть в якісь, ну, по-перше, дочекатися, да, чим закінчиться слідство. Бо слідство може закінчитися тим, що деякі там, ну, діячі від МВС або від прокуратури отримують квартири в цих комплексах, і на цьому все закінчиться. Такі випадки вже були в місті Києві. От, і якщо там дійсно знайшли якісь порушення, ну, у кожного порушення є, як кажуть, є посада, звання або прізвище. Бо з одної сторони це забудовник, з іншої сторони йому хтось ці ж дозволи надавав. Не може будівництво йти декілька, навіть, от бачите, один комплекс майже 10 років будується, і ніхто не цього не бачив. Ну, давайте так. І людям, які купили там квартири, дійсно купили там квартири, ну, тільки об'єднуватись, дочекатися, спокійно дочекатися, чим закінчиться слідство і чим, ну, на якийсь ітог, і, ну, не знаю, може йти під адміністрацію, може якось впливати на рішення влади. Бо тут ще соціальне навантаження.
Ну, а може бути таке? А може бути таке, що просто, оскільки от будівництво незаконне, от визнають його, слідство завершиться таким результатом, і тоді людям доведеться виїжджати. Таке може бути?
Ну, хай ну, справа в тому, давайте так, <laughs> хай хтось спробує людей виселити в тих квартир, де які до останньої... Зрозумієте, це будівництво, скажімо, економ плюс, де самі захищені верстви населення. Там люди брали кредити, брали в борг, і діватися їм нема куди. І з одної сторони так, може якісь порушення там законодавства з забудовником. І інша сторона, люди, і соціальне, щоб не було соціального взриву. Це треба вже дуже, зараз пройти треба по кромці.
Ну, тобто з забудовником можуть розбиратися, а може бути таке, що візьметься інший забудовник добудувати.
Як там є певна процедура, коли, якщо інвестори об'єднаються в певне об'єднання, не хочу, щоб не було там реклами, деякі юридичні компанії надають таку послугу, вони об'єднуються, і вони на себе перебирають права замовника, і вони можуть міняти забудовника.
Ну, тобто люди, от якщо об'єднаються, в принципі, вони можуть відстоювати свої права разом.
Так. Є на сьогоднішній день процедура, яка це можливо.
А от,
Чи об'єднаються ці люди? Ось що питання.
ну, я думаю, що заради квартир об'єднаються. А от скажіть, будь ласка, щодо еліти-центру, от ми згадуємо про ці житлові комплекси як можливі еліти-центр, а от можете розказати, там виплачені якісь гроші людям, чи отримали вони квартири?
Були заяви про те, що навіть хтось отримав ці квартири, що почалось будівництво. Від себе добавлю, що на момент еліта-центру були самі, як то кажуть, бездоганні документи. І там без втручання влади неможливо було така афера. Там треба розбиратися не з людьми, які гроші туди вклали, а і з тими, хто давав дозвіли, не дозвіл, закривав очі. Чомусь однобоке у нас розбирання. Або з забудовником, або з людьми, які кошти. Да? Не одна така провладна структура при зйомці не постраждала.
У нас є випадки навіть більш свіжіші, коли вже навіть з одного будинку адміністрація в односторонньому порядку відкликає довідку про присвоєння поштової адреси. Тобто цього будинку не існує. 13-й рік, якщо не помиляюся, вересень 13-го року, на Березняках, не без вказівки, якщо потрібно, я скажу адресу. Да? Дніпровська адміністрація відкликає довідку про присвоєння поштової адреси. А так вони хотіли, ми так хотіли змусити забудовника виконати свої обов'язки перед містом.
І все, так? І тоді...
Забудовник вже ніякого відношення не має до цієї будівлі, люди отримали право власності і розпорядити не можуть. Кого наказали?
Пане
Хто наказав? Ну, а чиновник, який видав цю справку, ну, спокійно собі пішов за власним бажанням.
Анатолію, ми зараз говоримо про столицю. Чи можливі подібні ситуації в інших регіонах України?
Можливі. Можливі, бо на сьогоднішній день, знову ж таки, ринок будівництва, ну, якщо взяти будь-яку будівлю, будь-яке будівництво, ми знайдемо порушення. На жаль, таке законодавство, на жаль, у нас така система. Будь-який, якщо доколупатись, можна до кожного.
І скажіть, яким чином зараз живе ринок нерухомості? Тому що от я спостерігаю, наприклад, можливо, це моє перше враження від того, що насправді будинки будуються, тобто ринок нерухомості, він живе попри складну ситуацію економічну в країні.
Так, дійсно, попри складну ситуацію, ринок живе. Допомогли банки. Люди якимсь чином подоставали правдами, неправдами якісь кошти свої, депозити познімали, куди їх вкладати? Під матрас згорять, або вкрадуть, або ще інше, да? Гроші обезцінюються. І в зв'язку з тим, що на первинному ринку ціни значно дешевші, ніж на вторинному, ну, народ, повіривши в рекламу, повіривши там відділам продажів, свої кошти, ну, понесли в будівництво, бо щоб якось їх захистити. От. І коли протягом останніх 2 років ми вийшли на певну межу, яка навіть в місті Києві нижча за психологічну відмітку в $1000, значно нижче. І ринок, от, невеликі кошти все-таки є. Ринок ще поки що живе. Поки що.
Дякую вам за ваші відповіді. Це був Анатолій Топал, віце-президент Асоціації професійних керуючих нерухомістю.